Лачо дівестуменге, вітаю! Сьогодні у програмі Романо Джівіпен ми поговоримо про важливе та особливе свято – Міжнародний день ромів. Традиційно його відзначають восьмого квітня. Це свято є символічним і для нашого проєкту Романо Джівіпен також, адже цьогоріч виповнюється п'ятнадцять років, як проєкт вперше з'явився у телеефірі. Частиною нашої команди була ромолог, дослідниця та авторка багатьох матеріалів про ромів Євгенія Навроцька, яка і є сьогоднішньою нашою співрозмовницею. Пані Євгенія, вітаю вас! Ви як невід'ємна частина історії створення нашої програми. Розкажіть, будь ласка, чому виникла така ідея ну, створити саме телепроект про ромів?
Ну, це надзвичайно гарна подія. Вітаю вас з п'ятнадцятиріччям нашої передачі. І вона була створена цікаво. Спочатку Віллі Пап вирішив створити за грантовою програмою телепередачу. Це було пов'язано з тим, що в той час вже працювала газета «Романіяк». І Віллі Пап, як надзвичайно амбіційна людина, він надзвичайно поважний ром. І він, в нього виникла ця ідея зробити телебачення. І він звернувся до директора телебачення Шишкова, тоді ще працювала Пастухова, і які вирішили, а чому би ні, давайте попробуємо. І тоді звернулися до Віри Георгіївни Кобулей, щоб була створена така редакція, тобто була створена редакція ромських передач. Так вийшла в ефір перша передача, і її ведучою була Розіка Полікарпова. Це ну, племінниця Віллі Папа, надзвичайно така красива, амбіційна дівчина. І вона довгий час вела цю передачу.
Євгенія Миколаївна, розкажіть, будь ласка, про Міжнародний день ромів.
Дякую за це запитання, тому що воно має дуже велику історію. Справа в тім, що роми довгий час не мали своїх неурядових організацій. І виплати, які велися євреям, не велися стосовно ромів також. А багато європейських ромів були в концтаборах, і вони знали, що вже час би якось виправити цю помилку, яка є. І виникає ідея створення першої ромської всеєвропейської організації.
Що цікаво, що перший з'їзд ромський відбувся в Лондоні. На першому з'їзді було прийнято наступні документи. Створюються чотири комісії: соціальна, культурна, мовна і по Голокосту. Був прийнятий герб, і ми бачимо на цій першій фотографії герб, тобто індійська чакра на, на фоні неба, синього неба і зеленої трави. Колесо, яке кат, кочує, котиться по світу. І навіть можна прочитати уривок із давньої індійської поеми Махабхарата. Воно рухається в просторі і часі, в холоді й спеці, обтяжена старістю і горем, котиться в хворобі і стражданні, гнане щастям і стражданням, прибите голодом і спрагою. Воно хитається, скрипить, від утоми запилено вдень і вночі. Так і місяць <clears throat> за місяцем мандрує по дорогам світу. Отже, приймається герб, приймається гімн «Джелем-джелем», тому що ця пісня співалася у концтаборах. Отже, ми бачимо, що є прапор, гем, герб і гімн. На цьому конгресі вперше говориться, що ми не цигани, а ми роми.
Чому не цигани, а роми?
А справа в тім, що е, слово цигани походить від грецького слова, е, і воно має е, такий негативний відтінок, що це якби ізгої суспільства. І тому вони сказали, що ні, ми не являємося такими людьми, ми є роми. Тому що ром сам по собі запитує, ту сом ром, ти є ром? Да? І нехай буде така сама назва пошириться і для всіх представників цієї національної меншини.
Зараз давайте поговоримо про більш творчу частину цього свята. Хочу вас запитати, як його відзначають в Україні та в Європі.
О, ви такі питання задаєте цікаві. Справа в тім, що в Україні він поширюється дуже повільно. В Європі було прийнято, що восьмого квітня виходять на, до річок, тому що ромські табори взагалі десь біля річок завжди стояли, виходять біля річок і кидають в воду весняні квіти, символізуючи, що маленькі всі річечки вливаються одна в іншу в велику, велике русло, і так, щоб ромський рух з маленьких сіл і містечок об'єднувався в велике, великий ромський, ну, рух такий, велику ромську течію.
Хтось каже, що роми пішли з Єгипту, а хтось каже, що з Індії. Все ж таки, от яка версія з цих правильна?
Ну, якщо брати згідно дослідженням Дональда Кенріка і Паксона, то все ж таки фактори є визначальними. Перший визначальний – це мовний діалект. І друге – це історичні документи. Справа в тім, що роми спочатку, коли йшли до Середземномор'я, вони йшли не одним великим потоком, а кількома. І, що цікаво, в Європу вони потрапляють двома великими гілками. Одна гілка, спочатку вони доходять до Візантійської імперії, нинішня Туреччина. Одна гілка піднімається вверх через Кавказькі гори, і ця гілка дуже має обмежену кількість слів ромських. Друга гілка йде через Візантію напряму, і фактично вони є цими класичними ромами, які ми знаємо. Третя гілка йде через Єгипет, і вона йде по північному берегу Африки і проникають у Іспанію через Гібралтар. І в неї зовсім інша, ну, кількість слів і, і культура зовсім інша. І тому ось виникає така величезна кількість діалектів і величезна кількість груп ромських.
Роми майже у всіх асоціюються з конями та з кочівним способом життя.
Ну, це є таке враження. Кочівництво не є просто так кочувати кудись туди-сюди. Кочівництво пов'язано з виробництвом. Якщо взяти класичне кочівництво, це можна було побачити на прикладі табору е, Папуші у Польщі. Кочівництво завжди йде по строго визначеному маршруту і пов'язано з сільськогосподарськими роботами. Завжди кочівництво пов'язано з певними видами робіт в тій чи іншій місцевості. В Закарпатті кочівництва як такого не було, тому що в Закарпатті в основному, ну, по моїм даним, вони вели завжди осілий спосіб життя. І ми це зараз знаходимо по численним документам, які є в Берегівському державному архіві.
Не тому, що вони ну, там аж так волю любили, так?
Ні.
А тому, що це було...
Це було пов'язано з певними видами робіт. Тобто Ремонтом сільськогосподарського реманенту, це плуги, це виробництво сокир, цвяхів і, і голок, і все, що з цим пов'язано.
Ми з вами вже поговорили і про мову, і про створення проєкту Романо Джівіпен, і про традиції. Але у нас скоро Великдень. І там також існують свої традиції.
Великодень, він припадає на квітень або інколи припадає і на більш пізній період, до, до травня. І ось під час травня в Закарпатті збереглися надзвичайно цікаві традиції. Одна із них – це травневі берізки. Травневі берізки ставляться тільки в тих, в тих будинках на, на плоті, на, на заборі ставиться, чим, якщо чим гарніша дівчина, цим буде більше це дерево, зрізана берізка, яка буде прикрашена кольоровими стрічками, шариками, і інколи гроші там можуть прив'язати на, на вірьовочку, на стрічечку. І це показує, що в цьому, в цьому будинку живе ще незаміжня дівчинка. А для більш старшої дівчинки ставлять вже її хлопець, з яким вона дружить. Для ще меншої дівчинки, ну, там дванадцяти років, десяти років, ставлять батьки або брати старші, що це, це надзвичайно гарна традиція. І друга традиція, яка мені надзвичайно подобається, яка ще збереглася, це серенади. Завжди е, після оцих, завжди ввечері, після першого травня, е, тому що взагалі ставиться тільки берізки першого травня. І спеціально запрошуються музиканти, щоб вони зіграли серенаду для цієї дівчини.
Пані Євгенія, я дякую вам за щиру бесіду. А наш випуск добігає свого завершення. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей у нових випусках Романо Джівіпен.